Долучаємо до нашого етеру Вадима Пристайка, міністра закордонних справ України у дві тисячі дев'ятнадцятому-дві тисячі двадцятому роках, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії у дві тисячі двадцятому-дві тисячі двадцять третьому. Пане Вадиме, слава Україні, якщо є з вами зв'язок.
Героям слава! Добрий вечір, чую вас гарно, дякую за запрошення.
Пане Вадиме, справді зараз те, що бачимо і хочемо розбиратися в тому, що буде в той проміжок до інавгурації Трампа. І розуміємо, що Путін займається тим, що він максимально піднімає ставки. Ось ці обстріли інфраструктури величезною кількістю ракет. Зараз погрози про те, що він там буде звертатися до українського народу, щось говорити і, можливо, потім бити якоюсь ракетою. А як на це все будуть реагувати в команді Трампа, сам Трамп? Зараз ми бачили інформацію про те, що є призначений вже представник, який буде займатися питанням України. А для них ось це все, що робить Путін, яке, ну, яке значення має, яке враження справляє і як це може позначитися на подальшому вирішенню а, ну, нашої ситуації війни?
Це досвідчені люди навколо Трампа зараз зібрались вже. У нас є в Україні бачення тих людей, які могли б ще більше додати до, до команди Трампа, але ну, в кінці кінців давайте поважати вибір американського народу і вибір тої людини, яку ми доручили на наступні роки керувати найбільшою, найпотужнішою державою на планеті. Що стосується нас і чи розуміємо ми, яким ми, яким ми чином діємо, ми так само з вами піднімаємо ставки, ми вимагаємо зброї, яка дозволить нам стримувати агресора. Ми дозволяємо майбутній адміністрації увійти в, в справи, але при цьому не забуваємо, що зараз при владі адміністрації президента, демократичної адміністрації президента Байдена, які ми завдячуємо своїм виживанням. Ну, давайте, чесно кажучи, не забувати. І ця адміністрація намагається навіть зараз надати нам все можливе, в першу чергу озброєння і гроші, щоб ми з вами прожили той, цей період до того, як Трамп вступить в владу. Безумовно, нам би хотілося, щоб позиція Трампа була жорсткішою, але і конкретного плану Трампа ми не бачили. Ми бачимо багато людей, які пропонують багато планів, але більшість цих планів спрямована на те, щоб сподобатись майбутньому лідеру, щоб він обрав саме цих людей виконувати саме ці функції. Добре, що вже є людина, яка буде займатися Україною безпосередньо. Нам треба ще точно бути впевненими, що ті самі люди, які були, були названі, були призначені в Пентагон і в Державний департамент.
Пане Вадим, скажіть, будь ласка, от з дипломатичної точки зору, якщо аналізувати Те, про що сьогодні і чим лякав світ Путін, чим лякав світ Путін, наскільки це безпрецедентно, коли лідер однієї з держав загрожує використовувати зброю, яка за силою своєї дії є відповідною до ядерної, ну, але, щоправда, вона не масового знищення, хоча це цікаво взагалі термінологія. І як е, наші партнери е, мають відреагувати на такі слова Путіна, і чи відреагують?
Нам би з вами хотілося, щоб вони всі згадали дух тих домовленостей, яких ми називаємо Будапештським меморандумом, не, не букву. Ми пам'ятаєте, там замість гарантії використані слова запевнення, ну і так далі. Але сам дух. А дух був простий. Ми кладемо ядерну зброю, ми зменшуємо небезпеку в світі, вони нас захищають. Вони, це включно з тою Росією, яка використовує е, бомбардувальники, які доставляли ядерну зброю, щоб зараз кидати в нас ті ракети і бомби, від яких ми страждаємо. І в цьому контексті, безумовно, Росію треба викинути і скинути з цього рівняння і забути. Але є ще інші партнери. Є Британія, є Сполучені Штати, є Китай і Франція, які приєдналися пізніше з заявами, але вони теж приєдналися з заявами окремими, розуміючи, що Україна як перший такий, знаєте, приклад держави, яка складає зброю, не будемо говорити під яким тиском, але складає зброю, вона має бути захищена. Жодна інша країна, з якою вони будуть пізніше говорити, не зможе. Потім вони не зможуть їм пояснити там умовному Ірану чи Північній Кореї, що ви покладіть зброю, ми до вас не будемо мати проблем, або ще більше того захистимо, який би до вас, вас не прийшов би режим до влади. І оце великий сигнал, який не може минути жодна адміністрація, не демократична, не республіканська. І в цьому має бути наша розмова з Трампом. Крім того, ми з вами маємо говорити, якщо НАТО – це не механізм, який нас захистить в силу багатьох причин, в першу чергу, що ми з вами не зробили всю можливу роботу, щоб стати частиною цієї родини. Для цього нам тоді треба формувати так звану коаліцію бажаючих або коаліцію сміливих, як хочете назовіть її. І в цій коаліції мають бути наші найближчі друзі-партнери. І от якщо вести з Трампом розмову, можемо говорити, наша коаліція, яка нас підтримує, є частина країн НАТО. Ваше завдання США, якщо ви вже пообіцяли, що американська солдата не буде на українській землі, зробити так, щоб кожен солдат іноземний, французький, британський, не знаю, польський чи прибалтійський, який буде на нашій землі, був озброєний американською зброєю. Це не протирічить вашій концепції.
Пан...
Повертаючись ще до людей з команди нової, яка буде займатися Україною, а що ви можете сказати про кандидатуру Кіта Келлога? Ну, він вже став тим спецпредставником. А, США по Україні, і він навіть запропонував власний план припинення війни в Україні. Ми теж про нього згадували, але ще нагадаю для тої аудиторії, яка не чула, що план передбачає постачання американської зброї Україні будуть тільки за умови, якщо Україна погодиться на мирні переговори з Росією. Водночас США готові попередити Москву про наслідки відмови від переговорів, включно з посиленням підтримки Києва. Наскільки ця людина прихильна до нас?
Ну, по-перше, були різні варіанти так званих цих представників президента США.
Угу.
Була Вікторія Нуланд, яка була частиною державного департаменту, тобто вона мала формальні якісь ознаки, була дипломатом британським, американським, мала з собою апарат, який на неї працював. Був Курт Волкер, Волкер, який був в адміністрації якраз Трампа, який не мав цих повноважень і більше працював від себе персонально, своєю, знаєте, своєю якоюсь харизмою, своїм дипломатичним досвідом. Подивимось, які повноваження і які ресурси будуть надані новому представнику. Крім того, знаєте, я сам вів колись переговори по Мінську з русскими і з цього приводу. Ведення переговорів – це процес. Якщо весь цей час нас американці будуть забезпечити зброю, готовий сам продовжити ці переговори. Це ж не питання, чим ми закінчимо переговори. Нам важливо весь цей час, поки ми ведемо переговори, до того моменту, коли нам це важливо, цікаво і доцільно, щоб ми відчували за спиною підтримку наших американських друзів.